Старт чемпіонату світу, 2006 рік. Матч Украіна – Іспанія.
Це мій epic fail. Відбулась, ну, в телеканалу ідея: «Слава, давай ти це будеш робити». Я зрадів, тому що я люблю футбол. І, в принципі, я так підготувався до цієї гри. Але коли в тебе нема досвіду, безумовно, на такі великі історії, в такі великі історії краще не заходити і не вв'язуватись, тому що відсутність мого досвіду привела до наступного. Почався матч, і ми спочатку нормально коментували, а потім наші почали пропускати. Я просто почав їх підтримувати. Ну, щось казати, що хлопці молодці, там і так далі. А Вітя, як дуже професійний хлопець, він піддався цьому. Тобто він теж почав якось за мною йти. І в результаті це перетворилося: нічого страшного, ми ще справимося. І це в результаті...
Досвід, як ти казав.
Да, безумовно, Безумовно. Я радий, що це було, тому що мені є що згадати. По-друге, в результаті, яка б не була ця поразка, треба сказати, що це найуспішніший чемпіонат світу України. Тому давайте подивимося ще, чи це Слава винен в тому, що ми програли, чи це Славина заслуга в тому, що ми дійшли до 1/4 фіналу. Тут же ж як подивитися.
20, 23, 20, 23.